Пане Михайле, знаємо, що 27 квітня закінчився черговий етап виконання закону про деколонізацію в нашій державі і про те, яка ситуація із деколонізацією, зокрема топонімів у Луцькій міській громаді, хочемо з вами поспілкуватися. І що вам відомо на даний момент, скільки ще вулиць залишаються неперейменованими, можливо, скільки в даний момент можуть бути перейменовані найближчим часом. Ну і одразу запитаю вас про попередній етап. Знаємо, що в останній день якраз цього етапу міський голова теж перейменував декілька вулиць, зокрема йдеться і декілька вулиць в Луцькій громаді, і, зокрема, в Луцьку була перейменована вулиця Чернишевського його розпорядженням на вулицю Державності. Цікаво почути вашу думку стосовно ось такої назви, чому саме Державності, ну, можливо, дійсно за аналогією з Соборністю чи з Відродженням, але натомість знаємо, що вулиці Петлюри в нас так і не з'явилися. Як ви вважаєте, чому?
Давайте розпочнемо спочатку з запитання про скільки. Я не є прибічником якоїсь чіткої статистики. Станом на сьогодні ми маємо ситуацію, коли ряд вулиць в місті Луцьку, які ще не перейменовані, є дискусійними, і я не знаю, які будуть все-таки остаточні рішення, скажімо, по вулиці Конякіна, по вулиці 8 березня, бульвар Дружби народів, проспект Перемоги. Також є ряд іменних вулиць, де певні особи, на честь кого було найменовано вулиці в місті Луцьку, до певної міри мають зв'язок з Україною, але в той же час нібито не зовсім ідентифікуються як саме українські діячі. Тому про кількість, скільки ще буде перейменовано, говорити не хочу. Хочу сказати, що завтра плануємо провести засідання комісії. Як мінімум буде виноситися три проекти рішення щодо перейменування за результатами громадського обговорення. Це і ініціатива була від одного з депутатів обласної ради щодо перейменування однієї з вулиць в місті Луцьку на честь загинувшого Сергія Слабенка. Це результати громадського обговорення щодо найменування однієї з вулиць в місті Луцьку на честь кінооператора Бориса Ревенка. Ну і є ряд інших питань, є нові ініціативи щодо перейменування, можливо, навіть будуть запущені процедури, пов'язані з громадським обговоренням. Я перепрошую, які там ще у вас були запитання?
Я запитував, зокрема, про розпорядження міського голови, чому він саме в останній день дії цього закону вирішив перейменувати деякі вулиці, на вашу думку, і, зокрема, вулицю Чернишевського на вулицю Державності.
Ну, мені важко коментувати, чому щось зробив міський голова. Це, мабуть, ну, все-таки запитання має бути адресоване йому. Некоректно з мого боку коментувати, чому саме він в останній день зробив таку чи іншу дію. Що стосується перейменування вулиці Чернишевського, то була ініціатива перейменувати цю вулицю на вулицю Симона Петлюри. Пройшло було громадське обговорення. За результатами, хоча там не дуже активна була громадськість, але за результатами більшість було за перейменування Чернишевського на Симона Петлюри. Однак на одному із засідань нашої комісії, де ми розглядали це питання, не знайшлось потрібної кількості голосів щодо перейменування вулиці Чернишевського на вулицю Симона Петлюри. Хоча особисто я голосував за цей проект рішення, однак, ну, скажімо так, хоча на сьогодні немає вулиці Симона Петлюри в місті Луцьку, я все-таки сподіваюся, в нас ще залишилися ті, що я називав вулиці, щодо яких ведуться дискусії, в тому числі вулиця Конякіна. Можливо, одна із цих вулиць буде перейменована на честь Симона Петлюри.
Цікаво, пане Михайле, як ви ставитеся до того, що натомість з'являються вулиці з назвами державності, це, як колега мій говорив, якраз за аналогією до соборності, відродження, чи з чим пов'язані саме ось такі назви?
Мені знову ж таки, ну, мабуть, не зовсім з руки коментувати підхід міського голови в даному вибору, але скажу свою думку. Перейменування вулиці Чернишевського на вулиці Державності – це краще, ніж варіанти, які в нас проходили Модринова, Бурштинова, Золота, Срібна, Глиняна. Тому тут, коли ми говоримо про конкретний випадок, то, мабуть, це не найгірший варіант.
Ну, але, пане Михайле, то все-таки чому ось так трапилося, що ваша комісія, депутати міської ради не встигли перейменувати, і, зокрема, цю вулицю, і, до речі, інші вулиці, такі, наприклад, як Декабристів, Арцеулова, які тепер називаються Свободи або Зоряна, і, знову ж таки, цим вулицям не було присвоєно ім'я якогось українського героя.
Якусь однозначну відповідь, що саме ось такі обставини стали причиною того, що вулиці не були перейменовані, мені важко назвати. У нас бували випадки, якщо, наприклад, ми говоримо про Арцеулова, якщо я не помиляюся, Там було дуже багато варіантів, коли виступали самі мешканці проти того чи іншого перейменування. І коли нам надходили ці звернення, звісно, ми їх озвучували, розглядали, і на засіданні комісії в результаті не було підтримано якогось одного варіанту перейменування. Тобто в депутатському корпусі не віднайшлося єдиної думки, єдиного бачення щодо перейменування. Досить часто у нас затягувалися процеси перейменування у зв'язку з тим, що було дуже багато альтернатив. Згадайте, скажімо, перейменування вулиці Крилова чи вулиці Пушкіна. Тобто, хоча вони все-таки пройшли в Крилова, якщо я не помиляюся, все-таки вже за розпорядженням, а вулиця Пушкіна це перейменована за рішенням сесії. Тобто, це також, ну, був такий от надлишок демократії, який десь, можливо, не дозволяв оперативно нам приймати рішення. Ну і все-таки основним мотивом, чому не було всі такі перейменовані вулиці в місті Луцьку, це різне бачення. Скажімо, по вулиці 8 березня, яка на сьогодні так і залишилася не перейменована. Ну, є частина людей, які вважають, що таку вулицю взагалі не потрібно перейменовувати. Проспект Перемоги. Ми зверталися і до Волинського національного університету, Волинський державний університет імені Лесі Українки. Ми зверталися до Інституту національної пам'яті. І ось звідтіля ми отримали відповіді, так скажімо, як і по вулиці Комка, Конякіна, що ці вулиці не обов'язково мають бути перейменовані. І ось така позиція науковців, що ці вулиці не мусять бути перейменовані, воно десь спричинило те, що велика кількість депутатів все-таки підтримали позицію залишити попередні назви. Ну і ми повинні розуміти, що є все-таки частина і населення, яке вважає, що перейменування буде створювати їм дуже багато проблем, перешкод там при оформленні якихось документів і тому подібне. Хоча, в принципі, ті перейменування, які відбулися в місті, а в місті відбулося близько 150 перейменувань вулиць, ну, ніде я не чув, щоб людей якісь виникли в результаті проблеми з оформленням документів, пов'язаних там з майном, там, житлом і тому подібне.
Пане Михайле, бачимо, що з розпорядження міського голови також вулиця Карбишева буде перейменована. Зокрема, частина цієї вулиці матиме назву в ім'я Івана Корсака, а частина називатиметься Промисловою. То чому так? Чому, врешті-решт, не всю вулицю переназвали, а так почастинно?
Там, мабуть, все-таки головну роль відіграло не якийсь підхід щодо цілу чи не цілу на честь одної особи. Там все-таки, якщо взяти, які саме відрізки перейменовано, то вулиця мала фактично запаралелені ділянки, і доцільно було її розбивати на окремі частини. Одна із версій, яку я чув на початках, що вулицю Карбишева буде розбито на три елементи і буде три нових топоніми в місті і три нових назви. Щодо Івана Корсака і громадського обговорення, яке відбулося, якщо я не помиляюся, це ще було до того, як в 22-му році оновили склад комісії з впорядкування назв вулиць. І ім'я Івана Корсака як, скажімо, пропозиція щодо перейменування по вулиці Карбишева, вона обговорювалася ще до того складу комісії, який фактично я очолюю по сьогодні. І оцей варіант поділити на два елементи, чи навіть розглядалося на три, це все-таки були в основному напрацювання Департаменту архітектури, містобудування, земельних відносин та реклами.
Пане Михайло, ну от якщо говорити якраз про цей черговий етап цього закону про деколонізацію в нашій державі, то відтепер право змінювати топоніми, і зокрема і в Луцькій громаді назви вулиць має очільник Волинської обласної військової адміністрації. То чи очікуєте ви, що, можливо, він якраз вирішить ситуацію та з якимись такими конфліктними назвами чи з тими назвами, які не визначився міський голова Луцька і не можуть визначитися, зокрема, і депутати Луцької міської ради?
Ви знаєте, я думаю, що все-таки державні органи в особі місцевих державних адміністрацій, зараз ми маємо військову адміністрацію. В моєму розумінні ці органи є більш консервативні і прогнозувати, що вони підуть більш таким радикальним прогресивним шляхом щодо деокупації і деколонізації нашого суспільного простору, ну, в мене мало-мало надій, буду відвертий. І враховуючи вже згадані мною відповіді науковців з двох інституцій, важко прогнозувати, що головою адміністрації буде відкинуто такий підхід, а буде враховано якісь інші бачення.
То, пане Михайло, то якщо говорити на даний момент, ви згадали про три вулиці, які найближчим часом можуть бути перейменовані, але загалом, якщо говорити про ситуацію із деколонізацією в нашій громаді, там, на жаль, зник пан Михайло, але я сподіваюся, зараз ми зможемо продовжити з ним спілкування. І нагадаю ще раз нашим глядачам та радіослухачам, з нами на зв'язку голова комісії з впорядкування назв вулиць Луцької громади Михайло Щур. І про ситуацію із завершенням деколонізації спілкуємося у Луцькій громаді. Тож, пане Михайле, чи чуєте зараз нас, чи можемо продовжити спілкування?
Я вас не чую.
На жаль, колеги, треба перенабрати пана Михайла, тому що, на жаль, не чує наш гість розмову в студії. Після того ми продовжимо спілкування. Будь ласка, перенаберіть пана Михайла. І нагадаю, що 27 квітня завершився черговий етап виконання закону про деколонізацію. Відтепер право змінювати назви вулиць, зокрема і в Луцькій громаді, в будь-якій громаді нашої області, має очільник Волинської обласної військової адміністрації. Але все-таки хочеться завершити про ситуацію в Луцькій громаді. Михайло Щур, голова комісії з впорядкування назв вулиць Луцької громади, з нами на зв'язку. А зараз чи чуєте нас, пане Михайле, чи ми можемо продовжити розмову?
Чую. Зв'язок відновлено.
Так, отож, пане Михайле, то цікаво все-таки, як ви розцінюєте процес деколонізації в нашій громаді, чи можна його вважати вже завершеним, на скільки відсотків, ви згадали про ці конфліктні такі назви вулиці, чи двозначні, які хтось вважає, так би мовити, або комуністичними, або, можливо, з колоніальним наслідком, інші не вважають так, то крім таких вулиць, решта вже перейменована, і в якому відсотковому вимірі можна оцінити якраз виконання закону про деколонізацію в нашому місті, в нашій громаді?
Знову ж таки, як я і починав відповідати на ваші запитання, мені важко якимись чіткими цифрами оперувати. Можу сказати, що в моєму розумінні перейменування здійснено на відсотків понад 95, залишилося там буквально 1, 2, 3%. Знову ж таки, питання дискусійні є, залишаються. Як вони за результатами будуть вирішені, мені важко сказати. Але як би не було надалі, орган місцевого самоврядування, Луцька міська рада, залишає згідно закону за собою повноваження щодо найменування, перейменування вулиць. І я думаю, що цей процес щодо упорядкування назв вулиць в нашій громаді буде продовжуватися паралельно з повноваженнями, реалізацією повноважень голови обласної адміністрації, адже ж ми можемо здійснювати цей процес не виключно в межах закону про деколонізацію, деокупацію, чи як там сказати, суспільного простору.
Ну і на завершення теж цікаво почути вашу особисту думку стосовно деколонізації, зокрема, різноманітних пам'ятників радянської доби. Бачимо, наприклад, у Рівному вже знесли частину пам'ятнику на меморіалі. То чи трапиться таке у Луцьку, чи дочекаємося ми і деколонізації в цьому плані, на вашу думку?
Звісно, думаю, що це питання є актуальне, його не потрібно зволікати, його потрібно вирішувати. Частина вже таких питань вирішується, незважаючи на це, що ми формально не мали, наша комісія, до цього відношення, однак, ну, як депутат і як інші депутати в складі комісії з питань комунального майна мав можливість спілкуватися із старостами в нашій громаді. І питання щодо декомунізації суспільного простору в частині наявності пам'ятників не як могил, а пам'ятників як символів, вже розпочато. Ну, наскільки там відсотків, що проведено, я не готовий в даний момент коментувати, але це питання також не залишене без уваги.